Доброго дня.
Доброго дня.
Дякую, що запросили. Олександр Миколайович, розкажіть, будь ласка, про себе, про досвід використання агрегата.
Зараз ми знаходимося на Полтавщині. Це Козачинська громада, село Михайлики, фермерське господарство «Славутич». Земельний банк у нас сімсот гектар. Працюємо ми з дев'яносто другого року, самого, саме перві. Даний агрегат використовуємо шостий рік. О, тобто, по, по самому агрегату, що, що я скажу? Це вертикальний обробіток ґрунту, це економія вологи в першу чергу, і це плавний перехід на майбутнє може бути до нульових технологій. Тобто це вже буде не так боляче перейти з вертикального обробітку.
А скажіть, будь ласка, що спонукало придбати даний агрегат? Ви десь почули про нього, чи
Ну, побачив, почув, е- спонукало те, що він іде і обробіток передпосівний як обробіток, так і обробіток після жнивних решток. Тобто це кукуруза, соняшник та й любої культури. І,
були якісь ситуації, скажімо, кризові, кризові такі по погоді, що от виручав саме він?
ну, ні, ні один агрегат, тобто культиватор, другий там не піде по погоді, да, і сира погода, навіть якщо сніг бува випадає, агрегат робить без питань. Тобто сирость при великій кількості остатків пожнивних решток він теж працює.
Олександр Миколайович, а е, скажіть, будь ласка, по е, даному агрегату, по економії палива, чи замітили, яка взагалі витрата пального, ну і взагалі як економіка підприємства е, в фінансовому плані, наскільки стало вигідніше і краще, використовуючи Р Т С?
Ну, по економії палива це замітно стало. О, і, і не тільки. Замітно саме стало, що ніколи збоїв не було на посіві. Тобто даний агрегат Всегда справлявся з задачею своєю по скорості.
І робоча швидкість, ви говорили,
Ну, десь п'ятнадцять не менше. Стараємося навіть більше.
правильно.
Ну, і одне, одне таке преимущество, що він рівняє, звісно, площадя. Після його, і оприскувач тоді йде хорошо, і сіять. І,
А як правило, робите в два сліда чи в один?
ну, по-разному, в основному один слід робимо.
В основному в один.
Да. Ну, після кукурузи, якщо перший рік ми запускали його, кукуруза оставалася не трогана, взагалі тільки убрана, то в два сліда й сіяли.
Да. А що стосовно сівалок, які у вас сівалки і чи потрібно було придбати якісь нові сівалки спеціально під Р Т С, чи ви використовували свої?
Ні, ми використовували свої старі сівалки, які вже не один рік працюють. Це точно висіву John Deere сімитисячка, о, яка прекрасно працює і без обробітку вона працює у нас.
Угу.
Ну, Greenplay, зернова сівалка, яка теж працює і без обробітку, і з, з, і з обробітком. Ну, даний агрегат і під наші вітчизняні сівалки він прекрасно піде. Тобто тут
А скажіть, на ваших сівалках стоять розгортачі ряду, бо багато хто запитує, чи там зможу я прямий посів робити після Р Т С, чи потрібно ставити розгортачі.
ні, ні, у нас не стоять, у нас стоять турбодиски. Спереду розрізають.
Тобто култер стоїть, турбодиск.
Да, да, да. На всі, на ті і на ті сівалки.
Зрозуміло. Тобто розгортачі не потрібні.
Ні, ні, ні.
Олександр Миколайович, скажіть, це з дві тисячі дев'ятнадцятого року ви користуєтесь Селфордом Р Т С. Які були у вас заміни запасних частин, досвід там ремонту? Що, що з ним було і, і, і як це дорого?
Ну, за шостий рік експлуатації, оце, що ви зараз бачите, це робочі органи, які другі, виходить. Ну, тобто це таке стан їх. О, я думаю, що на два роки, це при хорошій роботі, сімсот гектар у нас хватить робочих органів, щоб поміняти.
Угу.
О, тобто одна була причина поломка, це вал був. Зносився, може це вина тракториста, я не знаю. Ну, ми зробили його, саме наварили і поставили. Все, питань більш таких немає.
Це вал на стійці на пружині?
Да, да, да. Ну, може, міняли два-три подшипника, це міняли. Не всі, два-три міняли, сальники, подшипники, все.
Угу.
Ну, це розходники десь могли прозівати, не підтягнути гайку, в принципі. А так, по даному рекотки ніде нічого, ні, ні подшипники, ніде абсолютно. Це все воно рідне стоїть, таке, як воно було. Тобто, По, по, по якості я вважаю, що нашим виробникам дуже далеко.
Ну, за,
Дуже. Тут не то, що... А...
ну, за шість років десь е, тисяч п'ять гектар зробив він, так?
Та ну зробив ж, звісно. Це ж
А може й більше, якби це.
де, де буває, та більше тисячі, півтори-дві тисячі за рік робиться.
Я, ну, Олександр Миколайович, скажіть, а стосовно е, якості ґрунту, чи помітили ви якісь зміни, коли почали працювати ер те есом? Чи, можливо, навіть робили аналізи ґрунту там, до обробітку, після?
Аналізи робили до, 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 після ще не робили. О. Ну, якість ґрунту, як всі поверхні, на, на поверхні рештки остаються і вони подрібнені. Тобто, основне це те, що зберігання вологи відбувається. Наскільки там, ну, десять-п'ятнадцять процентів, я думаю, ми виграємо. Тобто, такі експерименти, як в цьому годі ми обробляли по ріпаку, який прийшлося переробляти, тому що
Угу.
в один слід ріпак переробили, посіяли кукурудзу і убрали хороший урожай по кукурудзі. На других площадях, там, де було друга, другий обробіток, там такого не було.
Скажіть, от при продажі даних агрегатів ми стверджуємо, що тут є ефект відбійного молотка, тобто пружинна стійка, яка робить удар на швидкості і е, змінює структуру ґрунту, е, так сказати, ну, ми говоримо, що працює до тридцяти п'яти-сорока сантиметрів на ту глибину, яку глибокорозпушувач працює.
Тобто,
Чи замітили ви цей ефект? Чи можете сказати е, так це, чи ну, підтвердити ці слова?
от іменно в цьому році, я думаю, що і замітно було по кукурудзі, по цій же, тому що е, кукурудзи хватило влаги, от її там буквально не, небагато їй хватило. Для того, щоб кукурудза була, щоб був качан. А на других площадях прийшлося на силу спускати. То що, я думаю, що є.
Ясно, дякую за відповідь.
є.
Более, що ви кажете, поля рівні, оранки давним-давно немає.
Да. Ну, просто в нас бояться, чи я не знаю. Він же на скорості як іде, ми тоді тільки запускали його, та скільки, його фактично тут рами нічого не видно, все таке робиться, земля, все, все остатки, все воно таке.
Більше,
Тим більше скорость, тим, тим лучше.
Ну, вісімнадцять рекомендовано так.
Да, так, ну, як рекомендується.
ну, від чотирнадцяти.
Від чотирнадцяти.
Від чотирнадцяти кілометрів на годину.
Ну, навіть книжка пише від дванадцяти кілометрів.
Ну, зараз молодший тракторист, то тому не треба напоминати, да, а поки батько його робив, то це саме, то приходилось напоминати.
<laughs> Тому тільки дай, да.
Але це ж теж один із ефектів роботи цього агрегата, коли він робить цю таку тучу, при цьому він трошки змульчував рослинні рештки, підкинув всю землю, змішав ці бактерії, ті, ці, інші, все це в кучу, і там пішла біота працювати.
Да, да. І все його пере. Земельки.
Це теж користь від цієї пильна, пильно-грязьової тучі, користь є.
Ну, це вже, вже цього і різниця від, від, в принципі, можна взяти і ущільник, і... А тут уже зовсім друге. І тут, я ж кажу, що як отбой, ну, єдине, що на сухому, як робиш дуже сухе, тоді частенько відпускається, подшипники підтягувати приходиться, воно від удару на скорості.
Угу.
Але в вашому господарстві дуже наявно е, вираз е, і підтвердився принцип, який ми теж і в шутку, і всерйоз розповідаємо, чому цей агрегат корисний в хазяйстві для всіх ланок управління цим господарством. Для головного інженера корисно то, що майже нічого не треба ремонтувати. Для головного агронома корисно то, що він е, отримав той кінцевий результат, який очікував, на який розраховував. А для керівника господарства, для директора це корисно, то, що він економить витрати і збільшує економіку підприємства, і менше головної болі. От три в одному.
Олександр Миколаївич, скажіть, будь ласка, основна е, передумова, чому ви перейшли на вертикальний обробіток ґрунту? Це була е, засуха, чи, може, якісь, чи навпаки були якісь е, рясні дощі і на полях утворювалися озера, і вам, ну, ви почали замислюватись над тим, що потрібно міняти якусь технологію і вибрали вертикальний обробіток ґрунту?
Головне це, це зміна клімату, те, що у нас посуха і раніше була, і такі були періоди, поки періодами, а зараз вже постійно пішла. Тобто основне це зміна клімату і збереження вологи. О, це основне.
Зрозуміло. Ми можемо поїхати на поле і подивитись сходи озимої пшениці?
Ну, далеченько, не може. Ми знаходимося на одному з полів фермерського господарства Славути, це село Михайлики. О, попередник тут була кукуруза, на жаль, пішла вона на силос. Обробіток тут Р Т С і сівба сівалкою з міжряддя дев'ятнадцять, грінплеївська.
О. І сіяли до, до дощу. О. Ну і сходи, соответственно, ж. Подивіться тут. Питання, думаю, нема.
І я допитаю вас, ви сіяли і до дощу, і після посіву теж дощу не було?
І... Ні, це іменно тут до дощу сіяли, тоді пішов дощ.
Ага. А потім трошки пішло.
Ми наробили РТСом обратно, спіли зробити, воно у нас було зроблене, дощ пішов і ми сіяли, не трогаючи вже.
Ага. Угу.
То таким основні площадя посіяли. Так. Ну і тут можна, я не знаю, яку скорость давати по полю, як з оприскувачем особливо. І тут питання, думаю,
РТСом в один, в один слід тут е, працювали.
в один, в один, в один.
Але я вам відверто...
В один і, і, і тут ось даний теж тут в один.
Ага. Я вам відверто скажу, що не треба бути досвідченим агрономом, щоб подивитися на таке поле і сказати, що воно великолепне. Просто класне. Просто клас, як е, проростає озима пшениця. Скажіть, будь ласка, а е, таке технологічне питання. Е, вже у вас є досвід, вже шостий рік ви працюєте з РТСом. Довелось ли вам е, з переходом на такий обробіток ґрунту щось змінювати в технології використання е, С З Р, е, хімії, е, щось змінювати з гібридизацією, бо це виклики якісь е, потребували?
Ні, я б не сказав нічого, не, не, нічого ми не міняли, не, не, те саме засоби захисту, ті самі. В принципі, по, по, да, і по фунгіцидам я не замітив, що там якась була різниця, ну, в фунгіцидній защиті.
Підхід до гібридів той самий.
І ну, основне, що мене спонукало на цей перехід до цього обробітку, це збереження вологи. Хоч на якісь там пишуть, я розумію, може більше, ну все одно, все одно я вже по досвіду я зрозумів, що це так.
Ну що ж, Олександр Миколайович, гарні у вас поля. Дякуємо, що запросили, що розповіли нам все про свій досвід. Що ж, бажаю вам гарних врожаїв і е, не збиватися з того шляху, яким вже почали. Пробуйте, експериментуйте, йдіть далі. Так що дякую вам
А вам хороших продаж і всім нам миру.
і миру, да, саме основне.
Добре, Ігор Миколаївич, ви можете підсумки нашої зустрічі зробити?
Якщо коротко, то можна висловитися крилатою фразою нашого главкома Валерія Федоровича, що тяжко ще буде, а соромно ні. І я тут це говорю до того, що дійсно дуже приємно і абсолютно не соромно приїжджати в такі господарства, які довірились новим технологіям, які довірились науковим розробкам і розповідям про ці ноу-хау і взяли цю техніку до використання і на сьогоднішній день вже мають досвід п'ять, шість, десять років роботи зі зміненою від традиційної технології обробітку землі. І вони це розповідають тільки з приємними речами, тільки з позитивними відгуками. Тому для нас це зрозуміло, що ми робимо правильні речі. Це допомагає реально в хазяйствах виживати в сьогоднішніх умовах зміни кліматич... клімату, глобальної зміни кліматичної ситуації. І сьогодні, як ми чули, він сказав відверто, що ми вже, Полтавська зона, ми вже наближаємось по кліматичним умовам до одеситів, до южан. Тому використання нових технологій, в першу чергу, які призводять до збереження вологи, а в кінці кінців вони призводять до позитивного економічного ефекту. Ну, що можна сказати? Нам приємно, що ми змогли тут допомогти. І нам приємно, що ми теж розумні, і це зрозуміли колись там тринадцять-п'ятнадцять років тому назад, і почали цю пропагандистську роботу на те, щоб в господарствах почали використовувати нові агрегати, яких взагалі ніколи не було в лінійці для обробітку. І сьогодні ми раз за разом бачимо відмови фермерів від оранки, від дисковки, від інших додаткових агрегатів і видів обробітку ґрунту в перевагу вертикальному обробітку ґрунту, більш того, в перевагу вертикальному обробітку ґрунту агрегатам Salford R T S виключно. Бо розмов про вертикальний обробіток ґрунту немало, але таку якісну роботу роблять не всі.
І це тільки, і це тільки коротко.
Дякую за увагу. І це